Культ продуктивності лайно срати, яке вб'є твоє бажання малювати, творити, робити хоч щось і загне тебе в вигорання чи депресію. На цьому можна і закінчувати, в принципі. Пам'ятаю, що коли мені було десь років чотирнадцять, я показувала свої малюнки, і мені казали, щоб стати краще, треба малювати кожен день. Коли я поступила в універ, і я досі малювала кожен день. І знаєте, до чого це привело? М-м, до вигорання на півтора року. Дякую за пораду. Бляха. Мене це привело буквально до того, що в мене була тривожність та ненависть до себе, якщо в день не зроблю мінімум двадцять нарисів. Бо мені здавалося, що я стану гірше, якщо пропущу хоч один день. Але це таке лайно. Я робила собі такі графіки і дедлайни, які просто неможливо було виконати. Це призвело до того, що я спала максимум по чотири години в день, майже не бачилась з друзями і місяцями не виходила з дому. А знаєте, що це? Лайно срати. Я пам'ятаю, як мені говорили: «Вау, стільки малюєш, я би хотіла так багато вміти малювати, в тебе крута продуктивність». І я посміхалася і говорила, що просто люблю малювати. Але в мене була тривога, зриви, ненависть та малюнки, на яких <laughs> залишились переводи від сльоз. Ага, це було не дуже прикольно. Знаєте, в чому я, коротше, весь цей час, коли обертаюсь та думаю, над чим говорити, у мене тут пластівка Софії Ротару. Я ненавиділа кожну свою роботу. Я ненавиділа усе, що я малювала, бо це недостатньо добре, бо я могла більше вкладатися, я могла менше спати. А в один момент я зрозуміла, що більш не можу. Я робила, робила і робила роботу для універа, але без бажання, без нічого, просто було потрібно, щоб швидше здихатися від них. Не тому, що хотіла, а тому, що це було потрібно. Я перестала робити мистецтво, я перестала дихати тим, чим любила усе життя. Я просто згоріла, і я думаю, що була порожня. Це і все ще накладалось на той факт, що в мене була ще й депресія, яку на той час в мене не діагностували. Тому було не дуже приємно. Це зараз я така розумна, п'ю ліки, розумію свої кордони і сили, а тоді ні. Мої роботи не було гірше, вони ставали краще. Так, в мене були високі бали в універі. Але чи коштувало це мого ментального здоров'я?
М-м- ні. Не крапля. Я із-за цього з'явилась від щастя. Ну ні. Це лайно. Ви бачите, навіть моя шиза зі мною згодна. Потім я просто перестала малювати. Це сталося незадовго до повномасштабного вторгнення, і мене тошнило від усього, що зв'язано з малюванням. Я закрила всі зачотне від'їбісь і просто впала в найгірше почуття у своєму житті, коли мені здавалося, що я більше не можу робити те, що я робила усе своє життя, і я просто більше не зможу повернутися до цього. І усе змінилося в березні місяці. Знайома моїх батьків взяла мене до своєї школи малювання в Німеччині, щоб я просто не здохла від скуки. За день до цього я зробила перший малюнок за багато часу, щоб згадати, як це. І це було ось це. Було відчуття, що я знову повернула себе. Я знову багато малювала, але я вже не вбивала себе якимись невозможними дедлайнами і не вбивала себе постійним почуттям провини за це. Я малювала тоді, коли я хотіла цього. Я могла не малювати тиждень і відчувати себе нормально. Малювати і відчувати, що я люблю кожну мить малювання. Восени я повернулася у стан гіпермалювання і не виходила два місяці тому, і тільки малювала. Але не тому, що це потрібно, хоча і це теж було, не тому, що обов'язок, а тому, що я хочу цього. Зараз я малюю десь раз в тиждень, але кожна мить для мене малювання – це просто ейфорія. Кожна мить малювання – це якась пригода, і в один момент я її, правда, загубила за культу, який просто став частиною мого мислення.
Але я не ненавиджила себе за той період, тому що мій level і справді дуже виріс. Але і я сподіваюся, що більше до нього ніколи ні за що не повернуся. М-м.
Бляха, муха. І мені це все знову треба збирати. Бляха. У наступний раз. Пусть воно залишається, мені впаду.